В Збройні сили ми потрапили окремо. Дружиною та чоловіком ми стали вже тут, на війні.
Я працювала в науково-дослідницькому центрі реставраційному України.
Водій-інкасатор Райфайзенбанку. Друг друга побачили, познайомились, поспілкувались, сподобалось. Зрозуміли, що повинні бути друг біля друга.
Поїхала на перші бойові разом. А там вже і сподобалось більше друг другу.
У батальйоні нас одружили. Комбат нас розписував, начальник логістики, начальник медичної служби були присутніми. Доволі скромно, але весело.
Познайомились перший раз ми з ними двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року на проспекті Наук, коли там с-, с-, зібралась велика маса людей, які ганяли за мною, вимагали дати їм зброю, і вони хочуть знищувати окупантів, в тому числі і Аліна. Щодо Олександра, двадцять шостого лютого він взяв на себе функції організації фортифікації, тобто будували якісь вогневі позиції, тягали, знайшов десь трактор, <laughs> накружив якогось самосвала, возив бетонні блоки, їх там виставляв, розставляв. шістнадцятий-сімнадцятий рік також він приймав активну участь, учасник бойових дій ще зони ато.
Я пам'ятаю той день, це був саме початок повномасштабного вторгнення. Коли я побачив молоду тендітну дівчину, прийшла до нас записувати в лави і казала, що я буду снайпером, тому що я навчалася а, снайперській стрільбі, снайпінгу, використовувала винтовки ТОС дванадцять, ТОС вісімнадцять, але така мала тендітна дівчина не може бути снайпером, її потрібно комусь захищати, оберігати. І я вирішив, що це, мабуть, буду я.
З першого погляду, мабуть. Побачила його і все. Закохалася, чекала, він там кудись уїжджав, були бої під Лютіж Демидів, він уїжджав туди, чекала, поки він приїде, бо так його ще не знала добре, але побачила і все, мені цікаво було за цю людину. Я стояла у своєму першому наряді, мені вперше видали мою зброю. А К сімдесят чотири, зима, мороз, форми ще не було, стояли в цивільній одежі. І підходить до мене чоловік, так, тримай рукавички та грійся, потім біжи пити чай з наряду. Ну, я дивлюсь, ну, добре, що я, я в них одна була. Не вірили, що я можу стріляти. Перші наші стрільби відбувалися на такому полігоні в Києві.
І командир роти визвав мене одну на стрільбу. Всі стріляли парами, тактика. Ну, я стою, починаю стрільбу, і потім починається ствол його автомата у мене за, позаду голови висуватися та стріляти. Він перевіряв, наскільки я буду хвилюватися, боятися, що в мене буде. А я вже на перших патронах оглохла, і мені вже було байдуже, що вони там роблять ззаді. Я встріляла в одну ціль, слышала е, тільки гонг, що він тридцять патронів влетіло, і всі у гонг, на останньому гонг просто ліг. І все. Після цього мене почали обучати снайпінгу, так як я цього і хотіла.
Мені навіть приємно, що моя дружина вміє стріляти з снайперської гвинтівки, з автомата, з підствольного гранатомета, з станкового гранатомета, такі як, наприклад, ем ка дев'ятнадцять. От. На бойових вона себе дуже серйозно проявила і показала.
Дівчинка така, що я вам скажу, вона хорошого мужика за пояс заткне. Її вмотивованість, ну, не у кожного чоловіка є сміливість, рішучість. Було прийнято рішення, доручили таку її відповідальну справу і проявила вона себе чітко. Майстерно володіє зброєю стрілецькою, яка у нас у військовій частині.
М, Перший бій ми разом, коли опинилися в оточенні, копали чим доведеться. Я їй віддав свій нож, і вона св-, моїм ножом викопала собі маленьку лежанку таку. Це один із захистів, який нас тоді і врятував.
Це був перший бойовий вихід.
Посілок Мирна Долина. Це границя Луганської та Донецької області. Ми приймали бій для того, щоб двадцять четверта бригада мо-, змогла вийти з оточення.
Ми їхали на танках, ми були з танкистами. Три танка, три взвода. Ми приїхали туди, нас зустрічала розвідка, яка вже виходила. Ми не знали, що на даний момент там знаходяться одні люди, дуже багато наших побратимів в оточенні. І ми заїжджаємо, нам кажуть, ви дурні, куди ви їдете, тут вже сепари стоять, не йдіть туди, ви там поляжете. Ми не доїжджаємо своїх позицій ще, мабуть, три-п'ять кілометрів. Нам казали, пишітесь з танків, і тільки ми злазимо з танків, виходимо в посадку і починається обстріл. Стріляли, мабуть, з усіх сторін. Наш побратим один знайшов такий склончик, куди ми всі і лягли. Двоє наших побратимів загинуло.
Казали потім, коли ми вийшли, що ми врятували, на себе взявши вогонь, до тисячі людей, які вийшли.
І таким чином дали вийти майже усій бригаді. Там було біля, біля сімсот-вісімсот чоловік.
Ми виїжджали різними селами, потрапляли на сеперів. Ми становимось на ночівлю. Командир каже, все, тут ночуємо. Ми заглядуємо у двір, а там зетки просто повсюду. Ми знову на танки, знову їдемо, заїхали на Лисичанський ем пе зе, там покружляли, дивишся вгору, а там просто бадмінтон з ракет. Це і красиво, і так жахливо насправді. Це не передати словами.
Ми майже два дні цією сірою зоною намагалися вийти з оточення. Декілька разів поверталися на Лисичанський нефтепереробний завод, але, слава Богу, як то кажуть, ангел-охоронець нас охороняв, прикрив своїм крилом і більш-менш благополучно дав нам вийти з оточення, виконавши наші бойові завдання.
Оцей перший бойовий вихід. Всі пішли добровольці, хто хотів, а я дивлюся, була в списках, і мене не покликали на розмову, командир. І я потім всі вийшли щасливі такі, все, ми їдемо, всі такі замотивовані. Мої друзі, мої побратими, моя кохана людина, яка мені дуже подобалася, їде, а я залишаюся. Ні, я пішла до командира, просто відкрила різко двері та сіла перед ним. Він з полупогляду зрозумів, що все. Він сказав, ти їдеш, не обговорюється.
Не тільки те рішення було важке. Взагалі, абсолютно любе рішення командира, воно в військовий час, під час безпосередньо бойових дій, воно тягне за собою певні наслідки. І люди гинуть, люди стають каліками, отримують поранення, калічаться судьби. І весь цей тяжкий груз командир має нести з собою все життя. Це дуже тяжко.
Так, буває страшно.
Страшно.
Переживаємо друг за друга. І це, ну, стосується не тільки бойових виходів, але все ж таки ми взрослі люди, військові. Ми знали, куди ми йдемо і що ми будемо робити. Тому, не дивлячись на все,
Ну, це чоловіча логіка, кажучи, з військової та жіночої, то неважно, де знаходиться, завжди потрібно знати, як не холодно, одітий, нагодований. Дуже хвилююся за все, бо настільки чудової і неймовірної людини я не зустрічала. Це, як кажуть, єдине кохання.
Служили, служимо і будемо служити.
Мабуть, саме перше та й найголовніше – закінчити цю війну, повернутися додому, почати створювати нове майбутнє в нашій країні, діточок
Обов'язково діти, обов'язково сім'я, свій будинок.
та подорожувати нашою країною.
Всіх, хто нас знає. Хлопці, не хвилюйтесь, ми живі, ми воюємо і закінчимо все перемогою. Тільки так, і ніяк ще інакше.
Родинам привіт!
А звірі тваринний страх, що тягне до землі, затоптаний в сліди, на спаленій траві проходять по тілах розгнівані злі загони штурмові.